Ще таке питання, як відновлення після катастрофи на Каховському водосховищі, тому що це питання не одного місяця, це питання на декілька років наперед. Наша організація створила спеціальну Каховську платформу, де зібрала фахівців, науковців, спеціалістів і також представників деяких місцевих громад, щоб зрозуміти, які шляхи будуть найкращими, тому що мають бути декілька сценаріїв розвитку. Не може бути щось одне, там, наприклад, лише там відбудувати дамбу. Треба продивитися, треба проаналізувати величезний масив інформації, як це зробити краще, тому що це величезна система взаємопов'язана. І дійсно постійний моніторинг. Зараз водосховище заростає, ви можете бачити на знімках космічних різницю одразу до катастрофи, ситуацію на вересень місяць і ситуацію з